В нас черговий пацієнт, відремонтовано, це Елекс Ампер дванадцять один вісімдесят потужністю сімнадцять і шість кіловат. Поступив запит на терміновий ремонт, і ми можемо надати цю послугу. В нас є можливість дуже швидко при наявності основних модулів зробити блочну діагностику, оскільки цей стабілізатор складається з двох половинок, це силові модулі, там перший, другий і плата керування. У нас є основні модулі, як я сказав, є плати керування, і ми можемо зробити швидко блочну діагностику, а потім вже компонентно все це відремонтувати. Тож, якщо є запит на такий, на таку послугу, звертайтесь, при наявності часу і можливості зможемо вам допомогти. Також, якщо ви розглядаєте тірісторні стабілізатори Елекс Ампер або Герц, а це моделі від одинадцяти кіловат і вище у якості, ну, у якості першого стабілізатора, то додатково до гарантії, яка дається заводська, три роки на ампери, чотири роки на герц, ми від себе при продажу надамо ще додатково три або чотири роки, в залежності від стабілізатора, додаткового сервісного обслуговування безкоштовно. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, пропозиція, звертайтесь, будемо раді вам надати цю послугу також.